Національно-патріотичне виховання молоді. дев'ятнадцятого жовтня поблизу Борисполя зібралися півсотні пластунів Київщини, аби взяти участь у традиційному для них дійстві – повстанській ватрі. Протягом дня юнаки та дівчата долали різні випробування, спрямовані на розвиток лідерських якостей, командної роботи та поглиблення знань з історії України. Приурочили захід організатори до Дня створення УПА, який щороку відзначають чотирнадцятого жовтня. Комендантом пластунів цьогоріч став Володимир Леськів, голова пластового осередку «Станиця Щасливе» та військовослужбовець з двадцятисемирічним досвідом. Володимир розповідає, що підготовка до заходу була непростою. Значну увагу вони приділяли розробці цікавої програми.
Традиційне це відкриття. Після того активності на точках, це, зокрема, була точка як догляд за кіньми, порядок сідлання коня, як поводити себе з конем, що можна, що не варто. Була точка по історії Української повстанської армії, була точка по освоєнню основ поводження зі зброєю. Розбір, збір автомата, споряджання магазину. А після занять у нас був капелан, ми спільно помолилися, попросили, що всі хочуть перемоги миру.
Справжнім викликом для учасників стала смуга перешкод. Поділившись на команди, пластуни отримали карту із зазначеними локаціями. Їм необхідно було швидко оцінити маршрут та розробити власну стратегію. І ось з першим свистком команди стартували.
Початок змагань!
Також серед завдань були і ходьба по палаючій колоді, переправа по мотузці, метання навчальних гранат та різні фізичні вправи. За кожне успішно виконане завдання команди отримували бали.
Хто готовий, приходить? У вас час пішов, ви втрачаєте свій час. Більше пройшло, більше балів.
Одна за одною команди активно долали локації. З особливим захопленням брав участь у випробуваннях Кирило, який вже рік є учасником пласту. Юнак розповів, що, дізнавшись про існування скаутської організації, відразу вирішив до неї приєднатися.
Е, Я багато про неї чув е, від друзів, від е, не від друзів. Ось це доволі популярний захід у пласті. Ось е, він такий воєнізований. І мені, в принципі, подобається оця тема. Я до пласту е, взагалі був закритий в собі, я не виходив на вулицю, в мене не було друзів. Потім пласт і тут бац. От. Е, далі цей такий заход, оскільки тут була навіть та ж історія, от, він повчальний. Е, я буде Подоління перешкод, тобто вже нас підготують ось так фізично.
Серед учасників є й справжні ветерани пласту. Вже вісім років Єва є частиною цієї великої спільноти. Вона розповідає, що за цей час опанувала безліч корисних навичок.
Насправді, початково мене записала сюди мама, оскільки вона дуже патріотично налаштована. І вона вирішила, що це буде дуже добре рішення для того, щоб розвити мою просто обізнаність в історії, обізнаність в тому, як треба поводитись з людьми. В принципі, це дуже гарно впливає на соціалізацію. Тож, коли мені було шість, чи може навіть п'ять, я не пам'ятаю точно, вона мене відправила сюди, і потім якось я ж поїхало, і, як бачите, я досі тут. Я стала краще розбиратися в історії, фізична підготовка тут навіть не обговорюється, і, скоріше за все, дисципліна, тому що в таборах дуже важливо вміти себе організувати, оскільки у нас бувало, що нас можуть розбудити о третій ночі, тому що там, наприклад, хтось не домив посуд, ну і будуть відроб-, відпрацьовувати всі, там, поприсідати сто разів за те, що не зробили якусь роботу і так далі. Або якщо, наприклад, хтось знову ж таки помилився, будуть відповідати всі. Тобто це ще командна відповідальність, скажімо так.
Завершенням дня стала традиційна ватра з піснями та обговореннями, під час якої учасники активно ділилися своїми враженнями та емоціями. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.